BL-індустрія розширюється і стає все більш популярною, а актори більш відомими. Деякі навіть почали пробуватися в BL, бо це швидший спосіб здобути популярність. Але чи всі наші улюблені актори такі, якими ми їх бачимо на екрані? Усім привіт! З вами Люма. Сьогодні ми побачимо, що так само швидко, як ти став популярним, можна впасти без шансу іноді на відновлення. У цьому відео ми відійдемо від звичних оглядів, але це та тема, на яку я хотіла би поговорити. Нещодавно, гортаючи YouTube, я натрапила на відео під назвою «BL актори, які були заарештовані, і ви про це забули». І мене осінило. Я пригадала скандал з одним актором, який трапився нещодавно. Але це відео я не дивилася. Вирішила сама пошукати інформацію і розповісти про це українській аудиторії. Цих негідників потрібно знати в лице. А почну я від давніших кейсів і дійду до новіших.
Увага! У даному відео я не стверджую, що вся інформація, яку я подам, правдива. Я просто переказую те, що знайшла в інтернеті.
Почнемо ми з актора «Чому ти?» Той Танапат. І не змушуйте мене казати його повне прізвище. <laughs> Він більш відомий як Той-Той. Що ж цей молодий парубок міг зробити? А я вам скажу – вбити свою дівчину. 6 серпня 2021 року пізно вночі Той використав гострий довгий ніж із довжиною рукоятки близько 23 см. Кілька разів вдарив ножем пані Чацаран Суванакіт у грудну клітку, внаслідок чого вона померла. Інцидент стався в районі Бангчан, окрузі Клонгсамва, в місті Бангкок. Поліція затримала обвинуваченого та вилучила гострий ніж, використаний у злочині, а також червону сорочку з короткими рукавами, яку він носив під час скоєння злочину. Усе це було передано слідчому. На стадії слідства той заперечував свою провину. 1 листопада 2021 року кримінальний суд Мінбурі витягнув Той Тоя, якого тримають у спеціальній в'язниці Мінбурі, для допиту через відеозв'язок. Той Той також заперечив провину. У подальшому кримінальний суд Мінбурі призначить дату перевірки доказів та слухання свідків на 28 лютого 2022 року о 9:00. За інформацією тайської газети The Bangkok Post, 25-річна жертва отримала щонайменше 20 ножових поранень у груди та тіло.
28 ударів ножем! Ти не залишив йому шансів, так?
Вибачте, це не смішно, але якщо так подумати, ситуації мають щось спільне. Хто грав, мене зрозуміє. У будинку, де пара розпивала алкоголь, нібито знайшли закривавлений фруктовий ніж. Той спочатку стверджував, що вони посварилися, і вона сама вдарила себе ножем під час сутички, коли він намагався піти. За словами поліції, актор пізніше розповів, що вони посварилися через його роботу, і вона сказала йому збирати речі і йти з дому. Вона пішла на кухню і повернулася з ножем. Вони боролися за нього, і він у сліпій люті вдарив її ножем, вбивши на місці. Після інциденту він зачекав і здався поліції, коли ті приїхали на місце події.
Коли у суботу Тханапата доправили до суду Мінбурі, його адвокат подав клопотання про звільнення під заставу, тоді як поліція наполягала на відмові. Суд відхилив клопотання через серйозність злочину та можливість втечі підозрюваного у разі звільнення. Адвокат подав апеляцію. Апеляційний суд відхилив її, визначивши рішення нижчого суду правильним. І як висновок, засуджений до 10 років ув'язнення. Наступний у нас Бум Равівт. Чесно, була здивована його побачити, бо буквально місяць тому вирішила подивитися Топ-Форм. Я не змогла, чесно, бо трішки бред і крінж. Але він ще багато де грав другорядні ролі. З того, що я бачила, то це «Теорія кохання» і «Мій інженер». Поліція затримала актора 27 років у районі Чатучак у середу за підозрою у відмиванні грошей після скарги, що він шахрайським шляхом заставив іноземця інвестувати 797 мільйонів батів у цифрову валюту. Бум, уродженець провінції Чонбурі, був заарештований під час зйомок у кінотеатрі Major Kinoplex Ratchayothin. Кримінальний суд видав ордер на його арешт 26 липня за звинуваченням у спільній діяльності з відмивання грошей. Актор є одним із 7 підозрюваних у цій шахрайській схемі. Поліція отримала скаргу, що вони змусили іноземця перевести біткоїни на суму еквівалентну 797 мільйонам батів, вірячи, що це інвестиції в акції компанії, які інвестують у цифрову валюту Dragon Coin. Скаржник заявив поліції, що не отримував дивідендів від компаній та не отримував запрошень на збори акціонерів. Також стверджується, що ці компанії не інвестували в Dragon Coin, а підозрювані уникали відповідей на запитання про ситуацію. Актор заперечує звинувачення. Скаржником виявився фінський громадянин Арні Отава Сааріма, який познайомився з підозрюваними в червні минулого року. Командувач підрозділу боротьби зі злочинністю Майтрі Чімчерт заявив, що Бум і його старший брат Паріння обдурили Сааріма, а викрадені гроші передали родичам. Поліція отримала ордери на арешт Парінні та старшої сестри актора Сопітчі, а також планує отримати ордери на 4 інших підозрюваних, відомих бізнесменів фондової біржі Таїланду. Майтрі зазначив, що сім'я актора має добрий соціальний і фінансовий статус і керує рестораном у Чонбурі. Інші підозрювані перебувають за кордоном, і деяких із них пізніше звинуватять у публічному шахрайстві. Заступник Майтрі, полковник поліції Чакріт Саваці, повідомив, що підозрювані підійшли до Сааріма, дізнавшись про його великі запаси біткоїнів. Бум переказав близько 400 мільйонів батів своїм братам і сестрам, а ці гроші надавалися в борг під заставу землі. Поліція вилучила активи на суму близько 200 мільйонів батів. Актор продовжує заперечувати свою провину, незважаючи на твердження поліції, що вони мають докази проти нього, зокрема, електронний рахунок на його ім'я для отримання біткоін-депозитів. Бум прийшов разом із адвокатом о 8:30 ранку, значно раніше від призначеного часу 10 годин ранку. Джерело в підрозділі боротьби зі злочинністю повідомило, що актор намагався уникати відповідей на запитання журналістів, особливо щодо двох його братів, які також звинувачуються, біля головного офісу в Бангкоку.
Старший брат Тханасит незабаром приєднався до Бума для слухання обвинувачень. Після трьохгодинного допиту Бум коротко заявив журналістам, що він ніяк не пов'язаний з тим, що сталося. Він також сказав, що не підтримує контактів зі своїм старшим братом і ключовим підозрюваним Парінією і не знає, де той перебуває. Паріня разом із іншими родичами є підозрюваними у справі про шахрайство. За даними поліції, їхні банківські рахунки містять сотні мільйонів батів, які, як стверджується, походять від конвертації криптовалюти, що була переведена фінським власником Арні Сааріма для фіктивних інвестицій у тайські акції та інші активи. Після арешту Бума 8 серпня на знімальному майданчику його разом з Парінією, який перебуває у розшуку, звинуватили у відмиванні грошей. Бума тоді відпустили під заставу. Поліція викликала 5 осіб для висунення обвинувачень у змові щодо шахрайства: Бума, Парінню, Тханасита, бізнесмена Чакріса Ахмада і відомого інвестора на фондовому ринку Прасіта Срісувана. Як Чакріс, так і Прасіт у вівторок визнали обвинувачення в змові, але продовжують заперечити свою провину. Обидва вони також уклали мирову угоду з Сааріма, який заявив про задоволення угодою, але відмовився розкривати її деталі. Заступник голови підрозділу боротьби зі злочинністю Чакріт Саваці зазначив, що якщо потерпілий буде задоволений компенсаціями, він може відкликати скаргу про шахрайство проти цих двох осіб. Чакріт додав, що якщо Паріння, який ймовірно перебуває за кордоном, не з'явиться на виклик, поліція буде вимагати ордер на його арешт без повторного виклику. За словами Чакріта, на основі допиту обвинувачених батьки Бума також можуть постати перед обвинуваченням у відмиванні грошей. Вони переказали мільйони батів, отримані від Паріні, на різні рахунки, тому незабаром їм має бути вручено виклик на допит, додав заступник голови підрозділу. Тайський актор Бум був звільнений під заставу у 2 мільйони тайських батів. За умовами звільнення, актор, відомий як Бум, має залишитися в Таїланді. Чесно, щось у цій справі не так. Я хз, чи це такий сімейний бізнес, чи що, але, як бачимо, це не заважає йому далі грати в BL. Далі у нас японський BL-актор і вже колишній айдол японського гурту One and Only Кеншін Камімура, який минулого року здобув популярність завдяки BL-драмі Underage Immature I'm Not Used as a Tool. Був затриманий 2 березня за підозрою в домаганні до 27-річної перекладачки під час святкування після фан-зустрічі в Гонконзі. За звинуваченням, Камімура під час святкової вечері в ресторані у Монгкоку неодноразово торкався стегна перекладачки, незважаючи на її відмову. Під час судового розгляду жінка через відеозв'язок розповіла, що Камімура запросив її піти з ним у туалет, на що вона відмовилась, пояснивши, що має хлопця, але він продовжував доторкатися до неї. Захист стверджував, що перекладачка перебільшила і наміри щодо туалету могли бути не непристойними.
Слухання справи відбулося у Західному Ковлуні у Гонконзі 15 квітня о 3:40 ранку. Якщо його визнають винним, йому загрожують до 9 років ув'язнення. Сім'я Кеншина поїхала до Гонконгу, найняла адвоката та перебувала у місцевому готелі в очікуванні суду. Новини про заставу не були оголошені, тож, можливо, він залишався під вартою. Юрист Макото Ендо з адвокатської контори BLG зазначив, що юридична система Гонконгу, яка базується на британському праві, відрізняється від японської, з вищими адвокатськими та заставними витратами. Якщо буде визнано винним, згідно із законом Гонконгу, можливий максимальний термін ув'язнення до 10 років. Юрист також наголосив, що у разі відсутності кримінального минулого, якщо буде досягнуто мирової угоди зі стороною потерпілої, можливо отримати умовне засудження або менш суворе покарання. Проте для іноземця навіть умовне покарання може означати примусову депортацію та ускладнення пересування в Гонконзі у майбутньому. За повідомленнями гонконгських ЗМІ, декілька десятків фанатів, серед яких були і японці та китайці, вишикувалися в чергу біля суду вже з 6 ранку, щоб отримати квитки на слухання, де понад 170 місць було зайнято. Перед початком слухань руки Кеншина тремтіли, він плакав і заявив про свою непричетність японською мовою. Деякі фанати також плакали разом із ним. На питання судді, чи потрібна перерва, Камімура відповів кантонською «немає потреби». Суддя Пітер Ю визнав Камімуру винним, зазначивши, що його дотики мали сексуальний підтекст і були непристойними. Камімура був оштрафований на 15 тисяч гонконгських доларів без тюремного покарання, хоча максимальне покарання за таке правопорушення в Гонконзі до 10 років ув'язнення. Після оголошення вироку деякі фанати Камімури розплакалися у залі суду, у той час як сам Камімура виглядав полегшеним. Ну, блядь, не дивно. Тобі, блядь, просто дали заплатити штраф, і ти вільний, блядь. Ну це піздець. Під час слухання виявилося, що дії Камімури були сприйняті як явна неповага до жінок. Фанати з Японії та Китаю чергували в суді, щоб зайняти місце для слухань, а деякі глядачі прийшли, щоб краще зрозуміти справу, оскільки в мережі почали з'являтися суперечливі коментарі щодо перекладачки. Що ж, я в ахуї, якщо чесно, тому що це все-таки домагання. Зараз невідомо, де Кеншин, Інстаграм у нього неактивний, і я не думаю, що він скоро повернеться до акторства. Але те, що він отак відмазався, це піздець. І останній у нас сьогодні Пром Ратчапат. Це той, за кого я казала, що пам'ятаю скандал з ним. Так ось, цей скандал, мені здається, плюс-мінус розпочався після закінчення лакорну Джек і Джокер, де він грав. І чесно, мені подобався цей актор до тих пір, поки я не знала, що він зробив. Усієї ситуації я не пам'ятала, бо багато що писали в соціальних мережах, тож зараз спробуємо все розкласти по поличках. Розпочнемо.
Тайський актор, співак, діджей і модель Пром Ратчат Ворасарн раптово опинився в центрі скандалу через серйозні звинувачення у сексуальних домаганнях, що почалися з'являтися з 13 червня 2025 року. Соціальні мережі Таїланду вибухнули хештегами AnotherBoyTG та PromPay. Коли користувачі вимагали від актора взяти відповідальність за серію обвинувачень, що стосуються кількох фанаток, скандал почався зі звинувачень в аккаунті X, раніше Twitter, де користувачка вказала, що Пром, чи Instagram AnotherBoyT, мав неприйнятні стосунки з фанаткою, що нібито завершилися її вагітністю. Жінка нібито просила його взяти на себе відповідальність, але Пром відмахнувся і навіть тиснув на неї, щоб вона зробила аборт, відмовляючись підписувати юридичні документи, пов'язані з дитиною. Цей пост спричинив хвилю показань від щонайменше 10 інших жінок, які звинуватили Прома у переслідуванні молодих фанаток, серед яких були неповнолітні та дівчата віком до 20 років. За словами потерпілих, Пром відмовляється використовувати презерватив, бо це створює пластикові відходи. Принижував жінок, наприклад, казав, що одна виглядає як леді-бой. Примушував партнерок приймати контрацептиви, але відмовлявся брати відповідальність, залякував жертв або силою свого статусу змушував мовчати, а також переконував молодих фанаток кілька разів зустрітися з ним приватно, іноді під тиском вживання алкоголю. Інші потерпілі почали виходити зі своїми історіями, ділячись скріншотами та свідченнями про події й досвід із актором, багато з яких датуються ще до 2021 року. Одна зі свідків заявила, що Пром змусив її купити та прийняти екстрену контрацепцію, не виявивши жодної підтримки, коли вона мала побічні ефекти. Інші обвинувачення включають порушення меж особистого простору, флірт з неповнолітніми в інтернеті та дволикість у поведінці. Показує турботу про дітей на публіці, а насправді їх не любить. Основними звинуваченнями це неодноразові спроби Промо зустрітися з фанатками наодинці, іноді під тиском вживання алкоголю, відмова використовувати контрацепцію під час інтимних зустрічей з аргументу про пластикові відходи, тиск на жертв приймати контрацептиви для повторних зустрічей, але відмова брати відповідальність, вербальні знущання і приниження, навмисне прицілювання на жінок віком до 20 років, використання своєї слави і довіри фанатів для маніпуляції ситуацією, включно з погрозами мовчати. Наразі понад 10 осіб вийшли з заявами, і вважається, що кількість потерпілих зростатиме. Розчаровані фанати навіть жбурляли, рвали та палили фотографії та мерч з Промом. Сам Пром жодного офіційного звернення не робив, проте фанати помітили, що він раптово перестав підписуватися на всі акаунти в Інстаграм що підживлює підозру про спробу приховати докази чи уникнути уваги. Зі значним розголосом погляди всі спрямувалися на агентство, яке управляло кар'єрою Прома. 15 червня компанія нарешті зробила заяву у Twitter, повідомивши, що вони ознайомлені із ситуацією і провели повну внутрішню перевірку, зокрема аналізуючи візуальні та письмові матеріали у мережі. Як результат, агентство та Пром домовилися про негайне розірвання контракту. Агентство додало, що дає простір для належного розгляду ситуації, чітко відмежовуючись від актора. Громадськість переважно схвально сприйняла цей крок. Фанати та коментатори вітали агентство за те, що воно нарешті вжило заходів. Багато хто тепер сподівається на судовий розгляд і, найголовніше, на справедливість для потерпілих. Ось такі пироги, малята. Тож не ведіться лише на гарне личико актора, бо хто зна, що під ним ховається. А я вам дякую, що ви подивилися це відео. Якщо хочете бачити подібних більше, звісно, пишіть про це у коментарі. Я буду дослухатися до вас. Ставте лайк і підписуйтесь на цей канал. Також хочу вам сказати, що я зараз активно веду телеграм-канал, тож можете підписуватися, там буде багато інсайдів про нові відео і моїх думок, так і життя. А з вами була Люма. Не зустрічайтеся з непонятними тюбиками і до нових зустрічей. Па-па!